Прихильники Майдану, стережіться, масові акції пробудили телефонних шахраїв. Підступні аферисти користуються тим, що чимало людей і вночі залишаються на Майдані. Діють злочинці за звичною та добре відомою схемою. Телефонують серед ночі та кажуть, наприклад, що вашого сина або доньку пов'язали на Майдані. Тож, якщо ви негайно не перерахуєте певну суму на банківську картку, вашу дитину відвезуть у райвідділ міліції. Схема хоч і примітивна, та доволі дієва, а ще й і актуальна. Здебільшого на гачок аферистів потрапляють пенсіонери. Щоб уберегти себе від обману, фахівці радять в першу чергу не панікувати, дослухати афериста, попросити невеличкий тайм-аут і обов'язково зателефонувати своїй дитині. Як правило, з нею все гаразд. А потім зателефонувати правоохоронцям і повідомити їх про дивний дзвінок. Будьте пильні і не забувайте, коли вирушаєте на Майдан, зайвий раз набрати своїх близьких та домовитися, як будете тримати зв'язок із ними, аби вони не стали жертвами підступних аферистів.